Як імпортувати товари з характеристиками за допомогою XLSX шаблону? Для початку роботи увійдіть до особистого кабінету продавця та перейдіть до розділу «Товари. Імпорт». На сторінці «Імпорт товарів», що відкрилась, натисніть на «Шаблон XLSX». Система запропонує вам обрати набір атрибутів для товарів, які ви плануєте імпортувати. Ця інформація потрібна для того, щоб сформувати для вас шаблон із необхідними характеристиками відповідно до вашої категорії товарів. У полі для пошуку введіть назву кінцевої категорії товарів, які ви будете імпортувати. Це стовпчик G у дереві категорій, та оберіть її серед запропонованих варіантів. Зверніть увагу, що обрана категорія обов'язково має бути відкритою. Після вибору категорії натисніть на кнопку «Завантажити» у правому верхньому кутку вікна для вибору набору атрибутів. Завантаження розпочнеться автоматично. Далі вам потрібно правильно заповнити завантажений шаблон. Зверніть увагу, що у кожному стовпчику шаблону є певні примітки, змінювати та видаляти які категорично заборонено. У разі їх зміни або видалення файл не імпортується. Також просимо не вносити змін до заповнених назв стовпчиків. Спеціальні позначки у дужках поруч із назвами характеристик використовуються для позначення способу їх заповнення. Позначка Select означає, що ви повинні внести до поля цієї характеристики лише одне значення. Позначка Multiselect означає, що ви можете внести кілька значень через крапку з комою або кому. Позначка Текст означає, що поле має містити текстову інформацію. Додаткові позначки RU та UA використовуються для позначення мови, якою має бути внесено текст. Позначка Float означає, що до поля потрібно вносити виключно цифри, без літер. Позначка Array означає, що до поля можна вносити і цифри, і літери через крапку з комою або кому. Наприклад, це може бути поле для внесення штрих-коду. Позначка String означає, що до поля потрібно внести цифри і літери без розділових знаків. Щоб правильно заповнити характеристики товару, використовуйте довідник значень. Для завантаження довідника перейдіть до розділу «Експорт». У полі «Набір атрибутів» вкажіть кінцеву категорію товарів, які ви будете імпортувати, ту, яку ви вказали для завантаження XLSX шаблону, та натисніть кнопку «Довідник значень». За кілька хвилин буде сформовано відповідний файл, який ви зможете завантажити.
Повертаємось до нашого XLSX шаблону, який ми завантажили раніше. Щоб знайти потрібну характеристику у довіднику, потрібно переглянути код цієї характеристики у шаблоні. Для цього наведіть курсор на правий куток стовпчика із назвою характеристики, яка вас цікавить. Далі у довіднику значень знайдіть цю характеристику та потрібний код. З наведеного переліку оберіть потрібне значення. Скопіюйте та вставте його у відповідне поле XLSX шаблону. Детальніше про заповнення характеристик ви можете дізнатися із текстової інструкції. Після заповнення шаблону поверніться до розділу «Імпорт». Оберіть спосіб імпорту «Файл», включіть радіокнопку «Оновити все» та завантажте заповнений XLSX шаблон. Після цього натисніть кнопку «Імпортувати». Процес імпорту може зайняти кілька хвилин. Після його завершення ви побачите звіт щодо кількості імпортованих товарів, скільки було імпортовано успішно та скільки не імпортувалося.